Я хочу додати, повністю погоджуюсь, хочу додати, от за часів Радянського Союзу був певний паритет між, між озброєнням НАТО і те, що вироблялося в Радянському Союзі. Звісно, в Радянському Союзі були приписки, певне там, ну, маскування, <laughs> скажімо так, реальних, mm-hmm. реальних подій. Але те, що відбувається в Росії, воно абсолютно не має прецедентів в світі, ніде, мабуть, що в галактиці немає. Це супердержава понтів. Супердержава. Бо те, що вони виробляють, і те, що вони продукують фактично, те, що вони розповідають, продукують, вони мають абсолютно різні. Вони там, наприклад, розробка, літак, танк, армата, до речі, має там українське коріння, цей проект має українське коріння, харківське.
Торпеда, сто мегатон, да.
Це наша розробка, так само, як ракети <laughs> балістичні, це теж українські розробки. Так от, вони виробляють якусь ракету, кінжал, наприклад, чи авангард, там, надзвуковий, гіперзвуковий блок, чи якийсь літак там Су п'ятдесят сім, да?
Авангард це ще, ще невідомо взагалі, є чи не там авангард.
І пишуть в нього, в нього характеристики такі, які треба, які співставні з західними аналогами.
Там.
Далі вони, далі вони,
Пишуть, пишуть, пишуть.
Тобто це навіть обман в характеристиці, в описі
тут завдання.
Так, звісно.
того, що є, в описі цієї техніки.
Далі от завдання написали, починають розробляти, і те, що виходить на виході, воно співпадає з тим, що вони обіцяли розробники зробити. Ну там, масово, масові габарити, розміри, а характеристики щодо швидкості, щодо параметрів радіо, радіологічного знаходження, засікання і все таке, не відповідають. Далі вони пишуть, а на це ж гроші виділяються, на фантастичні параметри виділяються фантастичні кошти там. Далі вони пишуть, що далі це буде доопрацьовуватись. І, звісно, ніхто нічого не робить. І тому армата не їде, і Су п'ятдесят сім не літає, і кінжал не має десять швидкостей звуку. І зараз вони вже починають, починають шукати розробників, там, якимось чином там, судові справи, там, кримінальні справи проти розробників, які, ну, якось там фальсифікували дані, хоча це зроблено.
Та він не може мати, взагалі він.
Вони, по-моєму, арештовані.
Да.
Ну, тих, хто робив кінжали, то да, трьох там затримали.
Кінжали, так, так, так.
Але, але це стрілочники. Це люди, які не мають, не вирішують, це вчені, які там щось там писали, виконуючи накази. На, на горі, умовні кажучи, Діми Рогозіни, вони там крадуть гроші і
А давайте спробуємо.
Ну це дуже просто.
втирають своєму Кремлю.
Робиться спочатку, да, от людина не збрехати.
Останню фразу хочу сказати стосовно там еф шістнадцять і інших. Головне відмінність від пострадянської зброї, російської зокрема, всі ці літаки і інші зразки, вони вбудовані в сучасну інформаційну систему ведення бою. Тобто це напівавтоматична система, яка і засікає ворога, і може засікати крилаті ракети, літають авакси, літають супутники. Все це пов'язано в єдину систему. Той самий Петріот дуже швидко працює і може збивати кінжали, тому що він відразу з супутника
Так, це підв'язано.
Отримує сигнал, автоматично вираховується траєкторія цього кінжалу, і автоматично наводиться на ціль ця система. Тобто оці всі літаки, сучасні, еф шістнадцять, зокрема, працюють в цій сучасній системі інформації, якої в Росії
Мережева війна, все правильно.
Добре.
нема.
Стосовно швидкості розробок, ми сказали про те, що якщо Україна захоче, зараз ми візьмемо, зберемося, дістанемо всі ті плани, які в нас є, або ще більше, ще краще зробимо і щось започаткуємо нове.
Так.
Росія зараз може таке зробити?
Ні.
От вони зараз знають, восени буде еф шістнадцять, нам капець, нам треба щось робити.
Намагається. Намагається.
Що?
Намагається. Ти, щодо, щодо механіки, таких механічних
Е, ну, купіть,
Да, от, от що?
проблем, вони вирішують, а щодо електроніки
купіть боя, бояра, боярушник.
Давайте по черзі.
– ні. Да.
Завершити, будь ласка.
Щодо е, механічних частей, там є у них можливості, вони механічно виробляти можуть багато чого. В них з сучасними технологіями проблеми, е, з чіпами в них проблеми, вони не можуть їх і навіть в достатній кількості закуповувати не можуть.
Угу.
Зараз вони там закуповують через Китай, не китайські чіпи, американські чіпи, але транзитом через Китай, через Гонконг, через Казахстан, через Арменію, але це недостатня кількість.
Через Китай.
Тобто в них, скажімо, для ракет там є системи оптичного, візуального, оптико-візуального, вона контролює власний політ, маючи в пам'яті ракети, маючи карту, вона порівнює те, що знаходиться під нею.
Три камери вже ставлять там, да, там. І вона звіряє, да, порівнює, да.
Для цього потрібні дуже сучасні оптичні прибори. От така сучасна техніка, в них її нема. Тобто вони багато чого зробити просто не можуть.
А що можуть, пане Олексію?
А цейсову оптику їм не продають там.
М?
Цейсову оптику не продають.
Там французька стоїть, певна там кількість в
Я що я жартую. Дивіться,
Пане Олексію,
них є.
давай.
да.